За радянського часу це був найвідоміший твір Михайла Коцюбинського. Ви знаєте, що син Коцюбинського Юрій був серед очільників українського більшовизму. Коцюбинський нічого про це не знав. Меланка не любила Андрія, Андрій не любив Меланку. Я, правда, не знаю, звідки у них така гарна дочка взялася. Але я так і бачу Хома Гудзя через багато років в шкірянці, який виконує накази про розстріл. Друзі, вітаю! Я Степан Процюк, письменник. Дякую донаторам нашого YouTube-каналу. І знову ж таки традиційно <laughs> вже кажу, якби не вони, то це би відео теж не появилося. І просив би вас при можливості, щоб ми розширювали коло наших донаторів тим, що допомагає нашому YouTube-каналу. Він видається важливим для багатьох людей. Могли би відео частіше виходити, але не виходять через фінансові причини. Зрештою, всім дякую, все, що відбувається, для чогось відбувається. Також хотів би ще запросити вас донатити для моїх книжок в сільські бібліотеки, щоб я хоч міг відправити до десятка книжок в кілька сільських бібліотек, знову накопичилося. Очевидно, сільські бібліотеки не мають звідки закуповувати книжки. Я іноді дарую, але я не маю можливостей дарувати свої книжки, бо це не моя власність. Я і так дарую іноді. Якщо можете, ще підтримайте цей проект із поміткою книги для сільських бібліотек. Сьогодні я би хотів поговорити про хрестоматійний твір. Твір, який багато з вас, напевно, і в школі вчили ще. Повість Михайла Коцюбинського «Fata Morgana». Ця повість є суперечливою в його доробку, але не в тому суперечливою, як її сприймають. З одного боку, за радянського часу це був найвідоміший твір Михайла Коцюбинського. Найвідоміший. Він вивчався в школі. Ви всі, напевно, пам'ятаєте уривок на пам'ять. Хто вчив твір? Ідуть дощі, холодні, осінні тумани, клубочаться вгорі і спускають на землю свої довгі мокрі коси. Пливе у сірій безвісті нудьга, пливе безнадія і стиха хлипає сум. Я думаю, що такий уривок вибирали хіба що люди із підпільним антирадянським мисленням, щоб прищеплювати нелюбов до повісті Коцюбинського «Fata Morgana». От. Тому що в школі школярам уривки, де є декадентські описи природи, вони не мають ніякого ефекту. Але, з іншого боку, хоч цей твір був найвідоміший, зараз його часто сприймають як один з невдалих творів Михайла Коцюбинського. Я вважаю, що ситуація поміж цими двома крайнощами.
Поміж цими двома крайнощами Коцюбинський першу частину закінчив в 1905 році, а другу в 1910. Уявіть собі, можна подумати логічно, що він, можливо, і не збирався писати другої частини. А після другої він думав, що ще третю напише. Так буває у письменників, вони запалюються тоді, а потім вже запал проходить саме до тієї тематики. Третя мала бути, як він називав, здичавіння села. От, після селянських бунтів. Так от, чого за радянського часу вивчалася Fata Morgana? Ви знаєте, що син Коцюбинського Юрій був серед очільників українського більшовизму, українських революціонерів-більшовиків, що в повісті йдеться якби про селян, якби про робітників. В інших творах Коцюбинського такої тематики практично немає. Рекомендую вам прочитати, хто би хотів книгу з моїм автографом і немає, з моїм підписом, роман про Франка «Руки і сльози» і есеїстика про письменників для широкого загалу людей «Гіркий світ, солодкий світ». Швидко цих видань книжок вже не буде, як інших видань, які з часом рекламувалися. Їх треба буде знову додруковувати. Прошу скористатися цією можливістю. Всі реквізити під відео пишіть мені. Повість чудова, але вона не користувалася, мені здається, великою популярністю серед ні школярів, ні вчителів. Чому? Тому що вона сприймалася не так, якби вона мала сприйнятися. Дивіться, перше, що я би хотів сказати, це я роблю таку спробу свого прочитання. Я не літературознавець, я завжди кажу. Я не чарівник, я тільки вчуся. Але, можливо, ви будете згідні з тим, що я кажу. В будь-якому разі свою точку зору на Fata Morgana, один із класичних творів української літератури, я зараз висловлю. Коцюбинський в цьому творі був дуже далекий від життя робітників. Це перше, що я хочу сказати. Забудьмо про це назавжди. Де у повісті Fata Morgana йдеться про робітників? Де йдеться про робітничі газети, про робітничі страйки, про робітничі сходки, про робітничі пісні «Повстаньте, гнані і голодні пролетарі усіх країн». Про це нічого немає. Є епізодичний образ Марка Гущі. Епізодичний Марко Гуща, який появляється, нічого не говорить і зникає. Згадайте, будь ласка, цей образ – це порожнеча. Коцюбинський нічого про це не знав. Його ця тема не цікавила. Не цікавила. Якби була цікавила, це би було глибше розроблено і потрактовано. Марко Гуща зникає, єдине, що в нього закохується Гафійка. Такий фантом, який він є в повісті Fata Morgana, найневдаліший образ по-своєму. З другого боку, хто зна?
Може, як великий митець він передчував порожнечу, яка буде стояти потім за цими робітниками, що підбурювали селян до страйків, до цього всього, і що вони принесуть разом з їхніми господарями із Москви, новою червоною одержимою сектою, одержимою світовою революцією. Як говорив Троцький, що все повинно палахкотіти в пожежах світової революції. Все повинно згоріти в цих пожежах і народитися новий світ. Марко Гуща з'являється, але його немає. Селяни в повісті чудово зображено по-своєму селянське життя. Але дивіться, Андрій Волик, згадайте, це чоловік Меланки, а дочка їхня Гафійка, яка закохується у Марка Гущу. Їхня сім'я нещаслива, нещаслива. Але вона нещаслива не через те, що є робітники, чи є поміщики, чи є ще щось. Меланка не любила Андрія, Андрій не любив Меланку. Я, правда, не знаю, звідки у них така гарна дочка взялася. Така гарна і з таким урівноваженим характером. Я думаю, це промах Михайла Коцюбинського. В сім'ях, де існує нелюбов, такі діти майже ідеальні не народжуються. Тобто і не стають ними такими майже ідеальними. Хоч з іншого боку, Гафійка теж не має характеру. Тут вона не є індивідуалізована. Правда, пише письменник, туга, здорова, чиста, але це швидше йдеться про її зовнішність. Вона любить батьків по-своєму. Але вона живе в пеклі. Крім того, що вони бідні, ще, ну це інша тема, ще повернемося зараз до цього. Крім того, що вони бідні, Меланка одержима землею. А фактично, знаєте, що, мені здається, стоїть за тою землею Меланки? Вона не мала ніколи щастя жіночого. Ще чоловік може прожити без почуттів, без любові. А жінці, яка сама народжує нове життя, жити ціле життя без любові, це як корозія її поволі роз'їдає, може навіть непомітно для неї самої. Це катастрофічно неможливо. А Меланка так живе. Вона свариться постійно зі своїм чоловіком, чоловік постійно шукає заробітків. А коли, нагадую, знаходить заробіток на гуральні, то через якийсь час йому втяло 4 пальці гуральня. Все, нема кому заробляти. Проте вони якось викручуються, попри те все, Меланка одержима землею, це нагадує параною в повісті, психоз.
Ніби земля, отак, знаєте, як Ольги Кобилянської називається «Земля». Повість, про яку я говорив, гляньте, будь ласка, хто не бачив цього відео. Знайдіть його на каналі. Так само тут земля для Меланки така ж сама цінна. Земля як молох, як жрець, який може перекидатися то в добру дівчину, яка запрошує до ритуалів, які пізніше стають кривавими, то ця земля може на якийсь час ставати прекрасною, чудесною, міняючи свою природу, як все змінюється у всесвіті, і немає нічого, над яким би не відбувалися постійні зміни. Меланка любить землю за стиглістю своєї одної концепції, що земля дає заробіток. Чи можна зрозуміти Меланку? Можна. Разом з тим, в повісті, наприклад, коли йдеться про поміщиків, про панича Льолю, який буральню будує, панич Льолю ще дав 5 карбованців, був Меланці, коли Андрій відтяв 4 пальці. Панич Льолю нічого не зробив погане, тільки дав 5 карбованців тоді за це. Це були гроші, які можна було прожити на якийсь час. Не йдеться про те, що я маю до панича Льолю симпатію. Можна говорити так, що він визискувач і так далі. Можна по-різному характеризувати твір. Так само Лук'ян Підпара, селянин, багатий селянин. Але даруйте мені. Давайте на ту Fata Morgana згадаємо, як цей Лук'ян Підпара по ночами не спить. Він вже знає, що мають бути бунти. Який він суворий ціле своє життя, як він багато працював у молодості, його дружина, багато, нещадно, не щадячи себе. А чого гріха таїти? В наших селах, як і всюди, не тільки в селах були люди, не всі хотіли працювати, заробляти і добиватися чогось. Були люди ліниві, які хотіли пити, красти і так далі. І певно, що їм підходили ідеї Марка Гущі, який проте їх майже не висловлює в повісті. Що відберемо у панім землю, поділимо, а потім що? От потім що, побачимо зараз. І Лук'ян Підпара, він є виробник, він виробляє, він годує Україну по-своєму і такий, як він. Так, в нього є наймити, так він суворий, так він, може, не дуже приємний, мови нема. От. Але він якось реалістично змальований, худорлявий чоловік з такими бровами кущовастими. Не знаєте, так, як в радянській літературі зображали поміщиків, таких товстих, величезних, от ніби одутлуватих таких, ніби якісь такі, знаєте, свині старі.
Коцюбинський не йде проти правди життєвої, у нього нема гротескових картин. Це гротескові картини, які собі потім дозволяла література соціалістичного реалізму, фантасмагорійні картини. Також в повісті Fata Morgana є ще один робітник, конюх панський, Хома Гудзь. Отут я вам скажу, це велика удача Коцюбинського, велике його прозирання вперед як письменника. Письменнику не обов'язково розуміти те, що він пише. Не дивуйтеся. Писав Антонич: я простий собі піїта, кожен мене радує день, не розумію світу, не розумію власних пісень. Мені здається, може, з вас багато хто не погодиться, що тоді, коли письменник не розуміє, але він не пише нісенітниць, ним керує так звана присутність, вихід за межі концепцій. Можливо, те, що Ісус Христос називав Царством Небесним. І люди були відлучені від царства, цього небесного за гріх Адама і Єви. Хома Гудзь хоче одного – бити й палити. Бити й палити. Нема нічого в його голові, цього панського конюха, який просмерджений гноєм, крім того, що бити і палити. Він би бив і палив, здається, все на своєму шляху. Там скільки ненависті накопичилося. Цю ненависть можна зрозуміти частково. Але хочу вам сказати, що з таких, як Хома Гудзь, я його бачу буквально із таким безвусим обличчям, як пише Коцюбинський, бабським, неприємно змальований Хома Гудзь, як неприємний чоловік. От якщо в чоловіка небагато рослинності на обличчі, ну, тут теж є якась специфіка, що можна його по-різному малювати портрет. Але незважаючи на таку дефективність якраз, Хома Гудзь просто ненависник. Людоненависник. Такі люди, як правило, говорять про те, де можна каналізувати свою ненависть. Але я так і бачу Хома Гудзя через багато років в шкірянці, який виконує накази про розстріл. Отут для таких, як він, наступала золота доба поволі. Золота доба. Такі, як він, виконували накази про розстріл, такі, як він вбивали, такі, як він нищили, тому що були одержимі людиноненависництвом, були одержимі мізантропійною гарячкою від своєї вбогості внутрішньої, своїх травм дитинства, можливо, своїх нарцисичних рис характеру чи навіть психопатії. Психопати найчастіше ставали. Ми не можемо зараз багато говорити, психопатія – це Невміння співчувати і так далі, але тільки вміння використовувати людей. Психопат може мати високий інтелект, психопат завжди бреше, психопат ніколи не є правдивий, психопат завжди вважає, що ви винні, психопат не здатний любити. Нарциса, особливо психопати, потім поповнювали оці загони, які виконували вироки радянських комісарів про розстріли. Я забігаю вперед, але давайте так дивитися на повість Fata Morgana. Отакий Хома Гудзь собі. Зробимо відступ. Слухайте, Коцюбинського було 4 дітей, друзі. І що ви думаєте, серед тих 4 дітей? Хоч один хтось хотів бути письменником, чи був далекий від більшовизму в майбутньому? Ні. Ні. Я знаю, що мене може багато хто сварити за це, але деколи я дуже цілком розумію Коцюбинського, який закохався в Олександру Аплаксіну. Ви ж знаєте, що Коцюбинський вів, маючи сім'ю, вів подвійне життя, як його називають. А я вважаю, що це було не подвійне життя, він був чесний по-своєму людиною, він не міг жити без любові, а з Вірою Устимівною любові ніякої вже не було. І все. Він не міг писати, він би ніколи не написав свої «Тіні забутих предків», ні ту ж Fata Morgana, другу частину, ні багато інших творів, якби не ця Олександра. Отак, друзі. Я сказав вам, що це буде нове прочитання <laughs> повісті. І нові погляди на деякі, так що даруйте. Цього ви не знайдете таких міркувань поки що. Ну, по-перше, Віра Устимівна була колись дуже захоплена революційними ідеями. І я вважаю, що вона прищепила ці всі ідеї своїм дітям. Михайло Коцюбинський був чистої, чистої породи письменницької. Він десь працював у статистичному управлінні, але, як казав покійний Юрій Покальчук, ніколи не питайте письменника, де він працює. Мене можете запитувати, я працюю письменником. Дуже просто. Чиста біографія. От. Михайло Коцюбинський хоч грався з дітьми, він любив дітей. Він розказував їм казки, але мені здається, і не тільки здається, десь такі факти я читав, що можна так зрозуміти, що він був трохи відчужений від своїх дітей. Живучи у світі своїх образів, не міг інакше. Любив їх, інакше не міг. Все, що люди не роблять, вони не можуть цього робити. Все, що люди роблять, вони роблять. Все, що не відбувається, не відбувається ніколи. А син Юрій був перший, народився ще, до речі, до шлюбу Коцюбинської Віри Устимівни. Тут різні версії ходять, я не буду зараз це вникати. Юрій Коцюбинський, ви знаєте, що потім просто кров'ю Заливав Київ, в 37-му році був розстріляний. Ще до того академік Єфремов писав: Юрію, ваш батько би перевертався в могилі, якби знав, що ви чините з Україною. Комісар Юрій Михайлович Коцюбинський. Його кращий друг Віталій Примаков також був розстріляний у 37-му році, якого дружина мала дівоче прізвище Коцюбинське, це була дочка Оксана його, яка дуже любила з молоду російську літературу, була просто зациклена на російській літературі, дочка українського письменника. Можливо, Коцюбинський був не найкращим батьком, але любив як міг, і я переконаний. Він сам у дитинстві зазнав. Я думаю, багато чого йде від його дитинства, якщо ми хочемо трохи заглиблюватися. Його батько був алкоголіком, там були часто побої і так далі, якісь, от з дітьми якісь скандали величезні. Це темна сторінка в біографії малолітнього хлопчика, але я думаю, що дуже багато звідти можна пояснити. Як правило, і Коцюбинський, я думаю, не мав сили на таке батьківство, яке би треба було в цьому випадку. Може, хтось не згідний, пишіть коментарі, будь ласка, посперечаємося внизу. На таке моє, може, дещо екстравагантне прочитання цієї повісті і погляди на деякі речі, в тому числі на життя Михайла Коцюбинського. І Валерія Примакова, друга його сина, теж була дружиною Оксана Коцюбинська, Оксана Примакова, яка проте рано загинула при народженні дитини. Рано померла. Ще був син Роман наймолодший, який любив літературу. Але син Роман, вони всі майже через рік-півтора народжувалися, розумієте? Є фотографії, де вони всі четверо. Із батьками, із мамою, з татом. Здається, що це ідеальна сім'я. А коли щось дуже виглядає ідеальним, воно підозріливе буває час до часу. Тому що життя не вкладається у наші концепції і в їхню простоту. Життя набагато строкатіше, ніж нам уявляється. Так от, син Роман, хоч змалечку любив літературу, пізніше теж пішов шляхом більшовиків, але його арештували. Він теж помер у 30-х роках не своєю смертю. Доля жорстоко обійшлася синами Коцюбинського, то в що вони вірили, їх і знищило. А дочка Ірина через якийсь час вона була дружиною радянського прокурора. <laughs> Потім через якийсь час стала директоркою музею Коцюбинського за радянського часу, але була надзвичайно, як сказати вам, це був Коцюбинський в концепції радянського літературознавства, де повість Fata Morgana була основним його твором, і там йшлося, що він якби передбачав Радянський Союз і так далі, що він мріяв про це, що він так виховував своїх дітей, а це все було надзвичайно далеке від дійсності. Про що ми сьогодні говоримо, не тільки про Fata Morgana, тому що це зв'язано якраз все.
І Ірина Коцюбинська, ну, напевно, не дуже докладалася до музею самого, до його духу. Аж потім вже став син Романа Коцюбинського, Юлій Романович Коцюбинський, який спочатку навіть не знав української мови, став директором музею. А зараз директор музею Ігор Коцюбинський. Нарешті музей, наскільки я знаю, музей процвітає по-своєму. Прийшов його справжній час. Але це був такий відступ. Так от, в повісті Fata Morgana змальовано, зрештою, дикий селянський бунт. Страшний. Його можна також по-своєму зрозуміти, друзі. Не думайте, що я такий антиселянський оповідач тут. Його можна зрозуміти, вони справді важко працювали. Але, Боже мій милий, якби ці селяни знали, що буде на початку 20-х років з українським селом, як будуть розстрілювати десятками, сотнями людей, будуть розстрілювати, як село буде кров'ю залите, як більшовики будуть розправлятися з селянами, то це буде дитяча забавка, що в Fata Morgana. Даруйте за таке. А потім, якби вони знали, що буде в 33-му році, коли будуть гори трупів лежати по селах, коли будуть їсти конину, облиту нафтою, здохлу і так далі, коли в міста будуть приходити і падати там трупами. Це принесли їм більшовики, принесли ті, про кого пробував натякати Марко Гуща в повісті Fata Morgana, але таких, як Марко Гуща, вони давно понищили вже. Отак, це дуже важливо. Селяни розбивають гуральню панича Льоля. Дуже це чудово описано. Дуже чудово це варварство, нищення, всього нищення, упивання горілкою, варварські оргії. От там над чужою власністю, так далі. І разом з тим їхня накипіла злоба на несправедливість, повторюю, завжди буває несправедливість в кілька разів більше, в кільканадцять разів більше, в сотні разів більше. Світ не знає міри ні в чому. Світ дуже різноманітний. І потім, коли це вони розгромили цю гуральню, то через якийсь час вони зрозуміли, що готується розправа, козаки входять в село, і вони Прокопа Кандзюбу, який, до речі, любив Гафійку і, напевно, підходив їй найбільше, був чесний, але одружився з другою дівчиною. Попросили громада, щоб очолив їх тоді, коли був бунт. Він в бунті не брав участь, але він їх очолив. І тепер вони хочуть, щоб Прокіп Кандзюба і інші, щоб громада, мовляв, сама з ними розправилася, знищила їх, щоб врятувати всіх. Ви можете собі уявити цю підлість селянську? Це не лицемірство, це злочин цей.
О, тих найкращих, які їх послухали, вони потім вбивають, і Хома Гудзя, і Андрія Волика вбивають, звичайно. Гафійка залишається жити. Щоб рятувати себе, добивають колами, там когось ще. От який встає, там вони його добивають ще. І такі люди, які, здається, споконвіку працювали, раптом перетворюються на вбивць, частина з них, на головорізів. Дивіться, скільки в людській природі живе темного, руїнницького. Це частина нашого життя, друзі. Частина нашого життя. Ми бачимо, до чого можуть доходити руїнницькі інстинкти, до чого може доходити так звана людина на прикладі російської армії зараз. До яких звірств, до якої межі. Зрештою, вони вбили цих кількох селян. Нема ніякого каяття, про то ніби вже ніхто не говорить, ніби відбулося і все. Умер і нема. І тиша така в селі після тієї ночі бунтів. На другий день в село вступають козаки. Так закінчується повість Fata Morgana, яку даремно вважати якоюсь агіткою радянською, вона далеко нею не є, що ми пробували довести з самого початку. Це один із проявів творчої палітри видатного письменника нашого Михайла Коцюбинського. Так само вона не є якоюсь з іншими концепціями, вона є такою, якою вона є, де він описує тогочасні селянські заворушення. Але вже не так його цікавила ця тема, бо не докінчив повість Fata Morgana, яка притім дуже майстерно ще написана, із майстерними епітетами, там, майстерними порівняннями, майстерними образами. Там кожен абзац є самоцінною художньою цінністю, друзі. Перечитайте Fata Morgana. Дякую.